Людина потерпає від впливу тютюнового диму однозначно. Насамперед потерпає серцево-судинна система, прискорене серцебиття, задишка, слабкість. В подальшому це може призвести до виникнення інсультів, інфарктів. Куріння сприяє розвитку онкологічних захворювань, найчастіше розвивається рак легень. А взагалі-то потерпають всі органи і системи, і шкірні покриви, шлунково-кишковий тракт, впливає погано на мозкову діяльність. Людина не може сконцентрувати увагу, дратівлива може бути, порушиться сон. Під час куріння людина вдихає понад 7 тисяч хімічних елементів. З них 250 є дуже токсичними, біля 80 викликають або спонукають у розвитку онкологічних захворювань. З сигаретним димом вживаємо нікотин, смоли, формальдегіди, органічні сполуки, солі важких металів і багато-багато чого іншого. Що дим шкідливий не тільки для тої людини, яка курить, а й та, яка знаходиться поруч, і навіть для домашніх тваринок. На сьогодні кожна п'ята доросла людина в світі курить, а в Україні цей показник кожна третя доросла людина курить, тобто нам ще є над чим працювати. 30% українців є курцями, більша частина – це чоловіки, одна третина – це жінки, але саме те, що насторожує нас, що дуже курить багато підлітків від 13 до 15 років, ті, які ще не зовсім свідомі. Сьогодні сигарети заміняються твенами, вейпами, кальянами, однак, як побутує думка, що електронні сигарети не такі шкідливі, це не має підтвердження. При вживанні електронних сигарет також рідини піддаються термічному нагріванню деякому і виділяються ті ж самі токсичні елементи, що і від сигарет. Доведено, що відмова від куріння продовжує життя приблизно на 10 років. Ми би радили створити для себе план, написати план, в якому чітко написати дату, з якого числа я кидаю курити, дати самому собі обіцянку. Ну, звичайно, цей день не бажано, щоб він припадав на якісь святкові дні, бо це буде важко, щоб воно не зівпало з якимись стресовими ситуаціями в вашому житті, тому що це також буде важко. По своєму плану написати, що це для мене дасть, скільки я зекономлю, як я збережу своє здоров'я.